Вітаю, мене звати Анна, і я майстриня макраме. І сьогодні хочу з вами поговорити про те, з чого краще починати знайомство з макраме, на що треба звертати увагу, що є важливим, а що ні для першого виробу. Це відео буде суто розмовним, тому можете покласти телефон в кишеньку і слухати десь на прогулянці або займаючись спортом тощо. Перед тим, як розпочати розмову, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал Shnuryatko та можете написати в коментарях, чи сподобався вам цей формат, чи продовжувати знімати подібні відео. Взагалі макраме – це досить простий вид рукоділля, але все ж таки з чогось та треба починати. Для того, щоб не відпало бажання далі займатися, для того, щоб познайомитися з ним більш в комфортній середі, пропоную починати саме з малих проєктів. Не починайте робити одразу якісь великі пано, абажури, складні візерунки тощо. Краще почати з якихось невеликих виробів, брелоків, браслетів, може навіть авосьок, сумочок. Краще це робити за майстер-класами. До речі, деякі з них ви можете знайти саме на нашому каналі, вони є безкоштовними, також на сайті Shnuryatko є і платні. Але краще почати просто з безкоштовних простих майстер-класів. Там буде все зрозуміло, все поетапно, буде розказано про всі нюанси, де краще затягувати, де краще підспустити, за якими моментами треба слідкувати при плетінні. Краще починати саме з робіт, на яких є вже готові майстер-класи. Також у, саме у наших майстер-класах під відео у описі ми завжди пишемо, який рівень складності. Тобто, якщо це ем, буде виріб для новачків, я прописую, що це можна робити як перший виріб. От на це звертайте увагу, щоб перший виріб не став для вас каторгою, щоб ви його змогли швидко і просто зробити, отримати від цього задоволення і пробувати після цього вже більш складні роботи. Але якщо ви все ж таки хочете зробити перший виріб самостійно, не за майстер-класом, де є одразу посилання на всі необхідні матеріали, інструменти, розраховані довжини тощо, то вам необхідно звернути увагу на вибір шнура. Вони бувають дуже різноманітні, бавовняні, конопляні, джут, синтетичні і навіть пряжі використовуються у техніці макраме. Але для перших виробів я би рекомендувала взяти саме натуральні бавовняні шнури, бо вони не тягнуться, вони є статичними, з ними легко працювати і їх досить великий вибір в різних варіаціях. Зараз я буду показувати приклади шнурів, тож якщо вам важливо подивитися, можете включити екран.
Бавовняний шнур, в свою чергу, ділиться на три основні категорії. Ці категорії визначаються типом його закрутки. Перший варіант – це кручений шнур, другий варіант – це шпагат і третій – плетений шнур. Тепер роздивимося всі варіанти шнурів по порядку. Кручений шнур є універсальним матеріалом, з нього виходить дуже акуратне плетіння і при цьому його можна розпустити на бахрому. Тобто це такий найкращий варіант, з чого можна починати. Собі поєднує в собі основні вимоги до шнура. Але саме цей шнур є найдорожчим. Другий варіант шнура – це не зовсім шнур, це шпагат, але ми його відносимо також до шнура. Що таке шпагат? Шпагат – це десятки ниточок, які скручені навколо однієї осі. Основний напрямок використання шпагату – це створення бахроми, китиць, листочка, всього такого пухкого, об'ємного, там, де ми хочемо отримати такий ефект. Також цей матеріал відрізняється тим, що він такий гладенький і не має як такової текстури своєї, тобто він не плетений, він не кручений, він як монотонний колір, тобто ним класно забивати якісь монотонні роботи, і він буде виглядати дуже мінімалістично і естетично. З нього також можна виконувати повноцінні роботи. Єдине, що треба враховувати при цьому, що шпагат в процесі плетіння має ваду розкручуватись, і іноді його треба підкручувати руками самостійно, щоб виріб був більш рівномірний, акуратний. Шпагат в плетінні я би не рекомендувала для першої роботи, тому що в ньому є ось такі складнощі. І третій варіант – це шнур плетений. Він ідеально підходить для одягу, для плетіння сумок, всяких таких виробів, які потім треба прати. Цей шнур ділиться на два підтипи: плетений шнур з сердечником та без сердечника. Сердечник – це багато ниточок, які знаходяться всередині самого шнура, і вони забезпечують шнуру статичність та допомагають витримати більше навантаження. Якщо шнур без сердечника, то він має властивість трошки тягнутися. І коли ви відміряєте цей шнур на відрізки, важливо це враховувати, що ви не повинні його натягувати, а треба вимірювати в розслабленому вигляді. І в іншому разі у вас вийдуть невірні розміри відрізків. Основний мінус даного шнура – це те, що його неможливо розпустити на бахрому саме за рахунок його структури. Він сплетений, і коли він буде розпускатися, він буде розлізатися на маленькі ниточки, які не будуть складати із себе бахрому. Також важливий нюанс, що всі ці матеріали Можуть бути різних діаметрів від одного міліметра до дев'яти міліметрів, це якщо ми беремо такі більш ем, розповсюджені розміри. Також може бути там і двадцять, і тридцять міліметрів, це вже будуть такі товстезні е, шнури, пряжа, канати. Е, найчастіше у макраме використовують шнури у діаметрах два, три чи п'ять міліметрів, в залежності від типу виробу і самого дизайну, який ви хочете отримати в майбутньому. Ще один нюанс, на який бажано звернути увагу, вам треба вивчити всього три основних вузла, і тоді ви зможете робити дев'яносто відсотків робіт, які ви будете бачити на Pinterest, в Інстаграмі, на Ютубі тощо. Тобто, по суті, макраме – це три основних вузла, і інші використовуються дуже-дуже рідко. І також декілька варіантів, як навішувати ці шнури на основу. Перший вузол – це квадратний вузол, і він же, із нього ж складається і спіральний вузол, тобто половина квадратного вузла – це буде вже спіральний вузол. Тобто, вивчаючи один квадратний, ви вже вивчите два вузла одночасно. Другий вузол – це репсовий вузол. Він буває трьох видів – горизонтальний, діагональний та вертикальний, але по суті це один і той самий вузол, він просто робиться у різних площинах. Це дуже популярний вузол, ним зазвичай робляться всі основні лінії у макраме. І третій вузол – це зворотній репсовому, тобто якщо ми робимо репсовий з цієї сторони, то зі зворотньої сторони пано чи іншої роботи він буде виглядати таким чином. <laughs> Ми можемо їх поміняти, ці вузли, стороною і зробити його на основній стороні. Такий вузол я називаю замком, він називається по-різному, але по суті це той самий репсовий, просто вивернутий з зворотньої сторони. Підготуйте інструменти. Основні інструменти в макраме – це ножиці та сантиметр. Частіше за все вам більше нічого не знадобиться. Плести ви будете руками, відміряти сантиметр та <laughs> відрізати ножицями. Переконайтеся, що маєте саме гострі ножиці. Це дуже важливо, особливо якщо ви плануєте зробити виріб з бахромою чи китицями, щоб отримати рівний зріз. Дуже бажано, щоб ці ножиці були тільки для шнурів та тканини, щоб ви не різали ними плівку, скотч тощо, бо це дуже швидко їх затупить. Також, якщо ви хочете робити маленькі вироби, вам може знадобитися макраме-борд або подушка, також щіточка, гребінець для бахроми, булавки тощо.
Розслабтесь та насолоджуйтесь процесом. Макраме може бути медитативним та заспокійливим заняттям. Починаючи саме з простих проєктів, ви зможете зосередитись на вдосконаленні своїх навичок та насолоджуватися процесом в'язання вузлів, плетінням, що неодмінно допоможе вам розслабитись та відпочити. І обов'язково діліться своїми успіхами. Наприклад, у Шнурятка є своя спільнота в телеграм-каналі «Майстринь макраме», де дівчата діляться своїми роботами, просять порад. Також, якщо виникають якісь запитання, інші майстрині можуть допомогти і підсказати, як вирішити ту чи іншу проблему. Посилання на телеграм-спільноту ви знайдете у описі під відео. Також у описі я залишаю посилання на наш сайт, де є всі матеріали. Також є розділ з майстер-класами, де ви зможете прочитати опис кожного майстер-класу і перейти за прямим посиланням вже безпосередньо туди. Якщо це відео було корисним, постав лайк та підпишись. У нас все про макраме.